Юрію Юрійовичу, перемога чергова, але важлива з тієї точки зору, що потрібно підійматися у таблиці.
Ну, да, я хлопцям сказав, якби все життя продовжується, треба піти вгору, як говориться, на турнірній таблиці, щоб е, нас как бы не недооценивали, а считали команди, яка бореться за медалі. Ну, ну, сьогодні дуже добре забили быстрый гол, як говориться, дуже понравився, був шанс у Філіппова, він використовувався, я дуже задоволений його грою. Ну, далі будемо прогресувати.
Як вам взагалі гра Філіппова? Можете щось детальніше розповісти? Він забив сьогодні дебютний свій гол за Дніпро.
Ну, він е, дуже довго не грав, якби там травма була у Бельгії, потім грав у Різі команда. Там, е, ну, я думаю, що це для нас якби дуже важний игрок, нападник, і це така постанова как бы, на полі, що він дуже как бы нормально вписується в гру, ну, должен забивати. Нападник должен забивати голи.
А Дніпро один зараз лідер чемпіонату України по пропущеним голам. Менше всього пропустили. Завдяки чому це було зроблено?
Ну, не хочеться що говорити, вся команда грає, проігрує, виігрує. Ну, ми мало забиваємо в нападі. Ну, поки що п'ять пропустили, дай Бог, щоб воно таке було далі.
І ще одне питання. Зараз пауза на збірні. Які є загалом плани, над чим треба попрацювати і чи запланована яка товариська гра якась?
Ну, ми будемо, у нас буде товариська гра з дублюючим, дублюючим складом, з хлопцями, які там грають, і є на них на якісь перспективи, на кого ми хочемо запросити до команди, до першої, щоб вони грали, как би, тренувальний збор у нас щоб був. Ну, будемо наігрувати якісь комбінації, там, штрафні, углові, так що для нас це головне.